Ух. Ой. Все, я не можу. Я просто не можу. Ні, ну що це таке? Ти, ти бачив, що, це- що вона зробила? Пацючка ця, пацючка, тупо пацючка. Тупо пацючка. Пацючка, не сказала, не сказала свою репліку. Пацючка. Думала, що я запутаю, що я не буду знати, що сказати, що я не симпровізірую. Думала, що я така актриса, думала, що я не, ну, не випутаю з ситуації, понимаешь? Тупо свою репліку не сказала. Блядь. Сука, понабирали актерів. Ну, короче. А вона мене ще штовхнула. Ми коли танцювали, вона своїм каблуком мені на но. На но, подиви, новий педикюр. Но, на, дивись, дивись. Бачиш?